Весною щука активно починає живитися після зимового спокою, тому це може бути хороший час для риболовлі. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам спіймати щуку весною. Оберіть правильне місце. Щука зазвичай знаходиться в місцях з потоком води, заток і глибоких ям, де є багато затишних місць для риби. Досліджуйте різні місця на водоймі та шукайте ті, де є показники, що відображають присутність щуки, зграї риби, порізи води, розбризкування. Використовуйте правильне обладнання. Для лову щуки весною можна використовувати різні види приманок, такі як воблери, спінінги, блешні та інші приманки, що імітують її звичну їжу. Важливо враховувати глибину та швидкість потоку води при виборі обладнання та приманки. Навчитися правильно кидати приманку. Для успішного лову щуки важливо навчитися правильно кидати приманку. Намагайтеся кидати приманку біля місць, де є щуки або де ви припускаєте їх присутність. Крім того, намагайтеся зберегти приманку на потрібній глибині.